Радіослухачі, вітаю вас. Сьогодні тема нашої розмови – це Helicobacter pylori, мешканець шлунка і причина його раку. Гості сьогодні – це Наталя Кізлова, лікар-гастроентеролог, кандидат медичних наук, та Ірина Бас, лікар-гастроентеролог, дієтолог, Центр гастроентерології і дієтології. І сьогодні ми поговоримо про симптоми, лікування Helicobacter pylori, що це за інфекція, які аналізи можуть показати наявність цієї бактерії в організмі людини. Ну, на початку, власне, декілька слів про саму бактерію. Раніше причиною гастриту, виразки шлунка та 12-палої кишки, дуоденіту і інших захворювань шлунково-кишкового тракту вважалось зловживання гострою неякісною їжею, погрішності в харчуванні. Пізніше в шлунку виявили бактерію в формі спіралі. Відомості про неї були опубліковані в 1906 році. Дослідження тривали аж до 1980-го, і в 1980-го вже накопичилось достатньо інформації, щоб стверджувати, що гастрит, виразка шлунка, рак шлунку мають інфекційну природу. Ну, у 1982 році вдається культивувати цю бактерію, що раніше не вдавалося, і в 1989 році, можна сказати, відносно нещодавно, їй дали назву Helicobacter pylori. Ну і перше питання до Наталії Миколаївни. Коли до вас приходить людина, в неї є скарги на якісь там проблеми в шлунково-кишковому тракті, ви обов'язково направляєте цю людину на дослідження щодо цієї бактерії, чи це, скажімо, без варіантів, чи це є не обов'язковою, тобто причину ви шукаєте саме починаючи з цієї бактерії?
<clears throat> Ви розповіли цікаву дійсно історію хелікобактер, і вчені, вони ще й, ну, як вони виявили, що хелікобактер може викликати гастрити, тобто була чашка Петрі, де була ця бактерія, і сам вчений випив вміст, і через деякий час в нього розвинувся гастрит. І саме так підтвердило, що хелікобактер пілорі може виявляти запальні процеси в шлунку. І на сьогоднішній день є рекомендації, якими ми керуємося, це група вчених, і рекомендації так званий Маастрихтський консенсус, де все розписано про діагностику, лікування хелікобактера пілорі, кому потрібно, які методи діагностики використовуються і які методи лікування використовуються. І періодично група цих вчених, вони переглядають цей документ і видають нові і нові рекомендації. І от за останніми рекомендаціями, то якщо людина, в якої є симптоми, це болі в шлунку, ну всі кислотозалежні, можна сказати, скарги, і немає симптомів червоних прапорців, тобто є така стратегія «діагностуй і лікуй».
І якщо говорити про поширеність, то, ну, близько 60% населення планети інфіковані хелікобактером, але не всі мають прояви, і тому, скажімо, рекомендується обстежувати членів і сім'ї, тому що це не обов'язково, якщо в одного є, а в іншого просто лікувати. Але, в принципі, діагностику проводять на хелікобактер. Якщо є симптоми уже червоних прапорців, і це люди старше 42 років, то тоді обов'язково має проводитись ще й ендоскопія.
А стосовно членів родини, от я хотіла уточнити, якщо людина захворіла на хелікобактер, в неї виявлено цю бактерію, одночасно лікуються всі члени родини, чи все-таки всі члени родини мають теж здати ці аналізи?
Діагностувати, да, тому що ступінь колонізації може бути різна, в когось може взагалі не виявлятись. От у нас був такий у мене пацієнт, який постійно мав виразкову хворобу, ще й ускладнену кровотечами. В нього був хелікобактер, він лікував, а от дружина не хотіла лікувати. Але так як вони спільно живуть, і це мікроб, який передається через поцілунки, через слину, він постійно заражався повторно, і ну, нам доводилося його лікувати. А от дружина не хотіла, тому, звісно, потрібно обстежувати членів сім'ї.
Угу. Пані Ірино, запитання до вас. Якщо людина приходить до вас на прийом, які дослідження вона має пройти, аби в неї виявили цю бактерію? Ну, я, наприклад, знаю лише один спосіб – це здати кров з вени. Тобто і там дивляться. Ну, є інші способи. Які це такі, ну, зазвичай люди, щоб це було безболісно, є такі, ну, методи?
Так, звісно, є декілька методів проведення обстеження. Перше – це дихальний уреазний тест. На жаль, зараз в Вінниці ми не можемо його проводити, немає певних реактивів, але надіємося, що скоро цей тест повернеться. Також це у нас виявлення антигену в калі, і навіть зараз є деякі лабораторії, які проводять з резистентністю до антибіотиків, до кларитроміцину. Також те, що ви сказали, по крові, імуноглобулін G, не сумарні антитіла, а саме імуноглобулін G. Також до обстежень ми можемо віднести під час ендоскопії, коли береться 5 біоптатів і проводиться гістологічне виявлення або швидкий уреазний тест. Там перевіряється, опускається в спеціальний розчин біоптат і перевіряється забарвлення цього розчину. Найменш інвазивні, так скажемо, обстеження – це от кров, кал, які нам доступні на даний момент, але до всіх цих обстежень має бути підготовка. Якщо ми говоримо про кал на виявлення антигену в калі, там у нас проводиться, ми маємо певні препарати, не приймати певний період, тобто потрібно спілкуватися, консультуватися з лікарем. Якщо ми говоримо про кров, якщо це контроль ерадикації хелікобактера, Або, до прикладу, уже була нещодавно проведена ерадикація там рік тому, тоді ми не проводимо це по крові, бо може бути хибний результат, хибно-позитивний.
Ну, найбільш надійний спосіб, я так розумію, все-таки кров.
Да, дивлячись від випадку.
Дивлячись кому. Ще раз правильно пані Ірина сказала, що якщо це первинна діагностика, можна по крові.
Угу.
Хоча в настановах написано, що антиген в калі. Але в чому, ну, можна сказати, недолік цього тесту, що воно просто показує, є чи нема. А якщо ми говоримо про серологічний метод по крові, то показує кількість. І тоді від цієї кількості, от, наприклад, якщо референтне значення 1, а там 1,1, то це не значить, що людині потрібно пити вже 14 днів антибіотики. Бо можуть бути навіть та ж паразитарна інфекція впливати на отакі незначні хибні результати цього хелікобактера. Тому тут все має бути персоніфіковано. І ту помилку, яку ми спостерігаємо, що пацієнтам роблять контроль по крові, що зовсім є неправильним, тому що антитіла будуть, от як хто перехворів, наприклад, ковідом, да, то в них антитіла зберігаються.
Угу.
Так і людина, якщо вона пролікувала хелікобактер, антитіла в неї будуть зберігатися. А оцінюють це як то, що він не пролікований, призначають повторні антибактеріальні схеми, що є неправильним.
Угу. А стосовно лікування, лікування лише антибіотиками, 14 днів, здається, там йдуть два антибіотика.
Тому, да.
Один такий синенький ввечері і жовтий зранку.
Є різні схеми, і є, якщо була неуспішна значить, ерадикація, то є такі препарати резерву, які призначаються. Але перед тим, як взагалі призначати антибіотики, потрібно зібрати анамнез життя, наскільки людина часто в своєму житті вживала антибіотики. Тому що, як говорила Ірина, що резистентність може розвиватися до антибіотиків, і зараз роблять тест на резистентність в зонах, де вона більше 15% може досягати. Тому що немає сенсу призначати, наприклад, схему ті антибіотики, де людина вже її декілька разів вживала, тоді буде ну, неуспішна ерадикація. І це не обов'язково, що вживала з приводу, наприклад, там хелікобактера, а з якихось інших причин. Тому там обов'язково йде два антибіотика, є схеми, де йде три антибіотика із препаратом вісмуту, тобто це вже ми є квадротерапія, тобто ми вже визначаємо це індивідуально, поспілкувавшись з пацієнтом.
А тако немає, щоб один укол зробили і все добре.
Зараз, між іншим, говорять про вакцини, <laughs> і вже про це давно говорять від хелікобактера, да, но поки що таких немає.
Від хелікобактера?
Від чого лише тільки вакцин немає.
Да.
Але стосовно, пані Ірино, ось ваше ставлення до самостійного лікування, якщо людина там дізнається, що в неї є хелікобактер, чи можна вилікувати самостійно, маю на увазі там якимись травами певними, і чи часто люди ось цим займаються, коли вже приходять до вас на прийом, і ви бачите результати, скажімо, такого лікування не під керівництвом лікаря, а самостійні визначення собі?
Так, дійсно, інколи стається так, що люди самостійно можуть займатися самолікуванням, а інколи можуть навіть не знати, що вони лікують там хелікобактер антибіотиками. Тобто там вони купили собі гарненький препарат, в аптеці їм продали, і вони п'ють. Це схема ерадикації, але їм сказали, ну 5 днів попийте. Вони собі 5 днів попили, хтось травами хоче вилікувати хелікобактер, але так це не працює. Ми можемо собі нашкодити цими препаратами, цими травами, самостійним прийомом антибіотиків. Інколи буває таке, наприклад, ну це всі вже, я думаю, стикалися, в сусіда виявили хелікобактер, а я теж пролікую за тою схемою, бо в мене теж є. Ні, тому що схема має бути підібрана під вас. Ми маємо знати супутню патологію, ми маємо знати стан печінки, ми маємо знати стан кишківника, тому що це може повпливати так само і на кишківник, ці схеми терапії. Плюс люди часто відчувають побічні реакції під час проходження ерадикаційної терапії і хочуть зупинитися в певний момент. Тому я зі своїми пацієнтами завжди спілкуюся про те, що якщо ви починаєте відчувати якісь небажані побічні реакції, ми не кидаємо, ми відразу звертаємося до мене і ми це будемо коригувати. Тому що потім знову ж ми повертаємося до питання резистентності до антибіотиків.
Угу. Це не коли антибіотики не діють на організм людини, на бактерію, так.
На бактерію. Угу.
І ще от тут саме головне комплайнс, тому що дійсно два антибіотика, які мають побічні дії, ми попереджуємо про самі основні побічні дії, які можуть бути, це гіркота в роті, яка може виникати. Ну, якщо не прикривати кишківник, то можуть бути розлади стільця. І ми говоримо, як їх вживати, щоб легше перенести цю схему, тому що є дуже багато, коли просто виписали оці найменування препаратів і не роз'яснили пацієнту, як пити, і вони не допивають цю схему до кінця. І, скажімо, це питання залишається невирішеним. А в чому ще ризики, що у кого є шлунково-залежні скарги, що потрібно тестувати на хелікобактер, тому що сам хелікобактер, він живе в антральному відділі шлунку. І от, наприклад, людини захворів шлунок, заболів, вона собі просто емпірично пішла, як всі люблять, омепразол, нольпазу, собі купила в аптеці і п'є. І впродовж 7 днів прийому такого безконтрольного препарату, навіть на фоні того, що не тестували на хелікобактер, він переміщується з антрального на все тіло шлунку.
І запускається, якщо не діагностувати і не лікувати, то запалення було в одному місці, розповсюджується на все. Такий каскад морфологічних змін, який може призводити далі до змін в шлунку, атрофії. І так як ми знаємо, що хелікобактер він є канцероген, то от коли запускається цей механізм каскадний морфологічних змін, може в подальшому закінчитись і раком шлунку. І якщо ще є такі фактори, особливо у літніх людей агресії, як прийом супутніх, в основному нестероїдних, оцих аспіринів, кроворозріджуючих, це два фактори ризику, які є в людини для виникнення виразок, ерозій і навіть кровотеч.
А де міститься цей хелікобактер? Це зазвичай, ну, я розумію, що він передається через посуд, через поцілунки,
Він живе в шлунку, в антральному відділі, от те, про що я сказала.
а через воду, через там труби.
Ну, таких даних нема, щоб через воду, в основному через предмети посуду. Ми взагалі заселені всі мікроорганізмами. Тобто у нас ротова порожнина має один там склад мікроорганізмів, стравохід інших.
Тобто ми один великий мікроб.
Да. Да, а це просто виявлений патогенний мікроб, який знаходиться от саме в шлунку, який може викликати такі стани.
<laughs>
І причому в Маастрихтському консенсусі зараз прописано про те, що при наявності хелікобактера можуть ще й прогресувати якісь серцево-судинні захворювання, якщо є анемія, якій нема до кінця, ну, пояснення, то теж треба проводити ерадикацію хелікобактера. Якщо є родичі, в яких був рак шлунку, теж проводити ерадикацію, ну, якби, щоб запобігти цим ризикам. Тобто дуже є багато там положень.
А радикація це що?
Ерадикація – це лікування, це так медичним терміном <laughs> називається ерадикація.
Ага, я зрозуміла. Ось я прочитала статистику, медична статистика, вона показує, що бактерію Helicobacter pylori заражено понад 60% населення Землі, що пояснюється легкістю передачі інфекції. Зараження відбувається при споживанні, ну то так було написано, немитих овочів, фруктів, через рукотискання, посуд, слину, мокротіння. Профілактика є цьому взагалі? Чи...
Да.
Так, Ірина.
Є профілактика, на рахунок води додам. Є такі дійсно дослідження про те, що передача через воду, але це в регіонах, де дуже забруднена вода, і споживання її йде активне, тобто там дійсно можлива передача через воду. Ми не так цьому, ну, ризики в нас низькі заразитися через воду, не такі високі. Якщо ми говоримо про профілактику, перше, ми забуваємо про те, що коли ми годуємо свою дитину, ми куштуємо її їжу. Про це ми забуваємо, ми не облизуємо соски, тому що ми можемо заразити свою дитину хелікобактером. Також ми не користуємося однією зубною щіткою, ми не користуємося помадою коліжанки, Миємо посуд, миємо руки після туалету, до їжі обов'язково, для того, щоб знизити ризик інфекції. Ну, не цілуватися я не можу порадити, але
Тут інше із
Після проходження ерадикації.
так, тоді вже можна.
ерадикації. Які симптоми, ну так, можуть вказати на те, що людині варто перевіритися саме на Helicobacter pylori, які потім може стати причиною навіть і раку шлунку?
Ну, якщо є болі в шлунку, якщо є печія, кислота, дискомфорт, важкість, і навіть якщо ці симптоми минули через якийсь час, все рівно потрібно обстежитись на хелікобактер.
Ну, а якщо говорити про дієту, чи існує вона при Helicobacter pylori, якась спеціальна дієта, чи, власне, тут вже...
Ну, є певні рекомендації. От, я думаю, що Ірина краще це розповість як дієтолог.
Взагалі специфічного харчування, саме пов'язаного з хелікобактером, його немає. Ми маємо зважувати на стан пацієнта. В когось це, як ми говорили, виразка, в когось це анемія, яка була нез'ясованого генезу, в когось атрофія. І ми маємо дивитися на всю цю картину в цілому. Але є такі загальні рекомендації. Виключення алкоголю, виключення жирного, смаженого з раціону для того, щоб не погіршувати симптоми. В деяких пацієнтів це може бути виключення кави, виключення міцного чаю, обмеження цитрусових на певний період. Також надміру гаряча і надміру холодна їжа може посилювати симптоматику з боку шлунку, шлунково-кишкового тракту, тому краще на період лікування це все обмежити, ці моменти. А в загальному все інше на рисових супчиках сидіти не потрібно, збалансоване раціональне харчування.
Я ще доповню, що рекомендують на період лікування кисломолочні продукти, які будуть зменшувати побічні дії антибіотиків, тобто вони мають пробіотичні властивості і захищати кишківник.
Угу. Угу.
І ще є такі дослідження, що брокколі, наприклад, вона теж її корисно вживати на період лікування, що якби має антихелікобактерні властивості.
Вона має антиканцерогенні, здається, навіть властивості, а він є канцерогеном.
Да, він є канцерогеном.
Он, бачите, як я вже вивчила.
Ну, да.
<laughs> Тобто я зрозуміла. Я вам дуже дякую за таку цікаву розмову. Ну і нагадаю, що сьогодні у нас тема була ефіру – це Helicobacter pylori, мешканець шлунка і причина його раку. Helicobacter pylori – це бактерія, яка може викликати рак шлунку, тому варто перевірятися систематично, скажімо, слідкувати і лікувати. Ну і гості нашої програми сьогодні – це Наталя Кізлова, лікар-гастроентеролог, кандидат медичних наук, та Ірина Бас, лікар-гастроентеролог, дієтолог, Центр гастроентерології та дієтології. З вами була Ірина Булгакова. На все добре і будьте здорові.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.